Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. дев'ятнадцяте березня, Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Я скажите мне лучше.
Протигаз. Дитина зацікавилася. Ціна сто гривень.
Давай.
Давай.
Нет, сначала верхнюю часть. Нет, сначала или нижнюю.
Так.
Нет, подбородок сунь туда.
Не отримується.
Э, он непрочный.
Доброго дня. Смачного вам.
Спасибо.
Підкажіть, будь ласка, скільки такі чашечки коштують?
пятнадцать гривен одна.
п'ятнадцять гривень, наявності дві.
Моя стільки.
А п'ятнадцять також.
пятнадцать.
Без клейма. Так, а це що таке?
Так, я знаю.
Новорічна іграшка.
Ну то.
Ага, скільки вона коштує?
двадцать пять.
двадцять п'ять. А цукорничка?
пятьдесят.
п'ятдесят. Полонський фарфоровий завод.
Там еще одна есть.
тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Так. А це що таке? Попільничка?
Да.
Працює?
Да, слушайте.
Ага. І скільки, скільки коштує? Ага. Яка ціна її?
семьдесят.
сімдесят.
А там брелок.
Ага.
Кухонь.
Її треба зарядити для того, щоб вона працювала. Ціна сімдесят гривень. І брелочок. Що тобі зацікавило?
А там кухолек.
А что это? Что это такое?
Попільничка.
Э, зажигалку?
Підкажіть, будь ласка, термос такий скільки коштує?
десять гривен.
десять гривень.
И тот
Так, а чайник полонський?
п'ятдесят.
п'ятдесят.
Там тріщина не родная.
Так. А така кобальтова чашка скільки коштує?
десять гривень.
десять. Угу. Дуже гарний салатник. Це кришталевий?
М.
Скільки він? Яка його ціна?
двадцять гривень.
двадцять.
Полторы тысячи.
Кавова пара.
Можем поторговаться.
Дуже тоненький фарфор.
Шикарная богемия.
Має невеличку тріщинку.
Нема української.
Клеймо Ріга.
Ось о. Только зеленое такое украинское.
Будь ласка. Ціна п'ятдесят гривень. З урахуванням пошкодження.
Скажите, а что вам не нравится богемия или что?
Горщик. І ціна сто гривень.
Цена не нравится. Ну, а ваша цена, скажите.
Також сто гривень.
А вдруг?
Статуетка Кармен. Має ручний розпис. Помічник крути. Так, потихеньку крути. Так. А тепер покажи мені донце. Донце покажи. Київ. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ціна чотириста гривень. Статуетка. Гадання на ромашці.
Почем балерина?
Автор Жникруп.
четыреста. Здрасте.
Бідончик. Металевий. Вітчизняний. Ціна сто шістдесят гривень.
тридцять гривень.
шістдесят.
М.
Потому что хочу человека.
Чашка. Кружка літрова. Дві підставних тарілки. Дружківка. Ціна за одиницю сорок гривень. Для перших страв. Будянський фаянсовий завод. тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Та ж сама ціна. Буди п'ятдесяті. Ось, друзі, подивіться, яка красуня. Має ручний розпис. Звичайно, що вживана також Будянський фаянсовий завод, ціна та ж сама. Але бачу таку вперше. Вважаю, що вже представляє колекційний інтерес. Подивіться, які різнокольорові квіточки для перших страв.
Поближе?
Пилка, ножовка. Ціна сто п'ятдесят.
Фирма Китай, блин, вот покупайте там. Типа я недавно купил японские пилы за, за пять баксов.
сто. Угу.
Пришло через неделю полторы. Честно, ну это, блин, пиво, это какой-то кошмар. Это вот, ну, нехорошая сталь, конечно.
Так, товарищ консультант, проходим мимо.
Ну, ну там, ну там покрой. Это я сам решу, проходить или нет.
Не, ну не надо человеку говорить того, чего вы не надо говорить, хорошо?
Как, как-то без вас. Я... Что? А вы знаете, что надо говорить, ласточка моя?
Нет, не надо.
Гармошка. Виробник Німеччина. Вінтажна. Просять за неї тисячу п'ятсот гривень, але можна торгуватися. Ємність для спецій. Ціна тридцять гривень.
Что, яйцо нашел? Тебе оно надо? А, ну тогда вот сюда его положи, вот здесь, смотри.
Сільничка
Вот здесь, тут же, видишь, еще другие яйца вон лежат.
п'ятдесят гривень.
Вон, вон, в ящичке, видишь, вон яйца лежат. Вот туда ложи. Ой, молодец.
сто гривень за одиницю.
Шукай ще.
Два Діда Мороза.
Там наклейка есть.
Вінтажний. Ага. Кал- Калининское производственное объединение художественных изделий и игрушек. сімдесят другий рік. Ціна скільки він коштує?
двісті карбованців.
двісті гривень.
Чи гривень, господі.
А цей сто, так?
А цей сто.
З пінопласту.
Дуже багато курив.
Так, бачите, друзі, не треба курити, треба бути ось таким охайним Дідом Морозом. Бо цей, бачите, <laughs> обкурився. Так, скринічки. А скільки ця верхня скринька коштує?
шістдесят гривень.
шістдесят. Ось ручна робота.
Хочешь, иди сюда на кресле посиди.
Кавові чашки.
Вот так зайди сюда, вот тут, вот, зайди вот так, обойди.
Городниця. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень.
Обойди, да. Пока я скажу по делам, ты можешь здесь за главного.
сорок.
Так, сідай.
Чашка чайна. Полонне.
Помещаешься, все, сідай. Господи.
Також кавова, подивіться, яка форма вишукана.
Тут это ого, тебя откормил.
Полонський фарфоровий завод. Ціна та ж сама.
Руку не беру.
Ну, ну, что будем говорить?
Чайний сервіз.
Я не знаю.
Клеймо Німеччина.
Товара сказать приблизительно, что
Ціна чайної пари двісті п'ятдесят гривень.
надо посмотреть, что. На каблуках я вам сказала, нет, я что, я ничего не беру.
В складі є маслянка, молочник, цукорниця, два чайники та чайні пари.
Я
Чашки, довбиш. Ціна за одиницю вісімдесят гривень. Скляночки. Підкажіть, будь ласка, скільки тарілочки коштують?
Одна така тарілочка, десять гривень.
десять.
Одна.
Дружківка.
Вот такие две по десять.
Також десять.
Такие две. А те все по пять остальные. Там разные.
Угу.
И, и есть и старые.
Коростенський фарфоровий завод.
М.
А останні по п'ять, так?
А те все по пять.
Ага.
А остальные по десять и, и та десять.
Так.
Черпаки сорок гривен.
сорок гривень одиниця. В наявності один, два, три, чотири, п'ять.
пять и три, восемь.
Ага, шість, сім, вісім, дев'ять.
Да. По сорок гривен.
Так. А такий скільки коштує?
Такая, то, то яка?
Предмет?
Это такая десять гривен.
десять. На юності великий асортимент різних речей. Подивіться, будь ласка, від глиняних виробів до всіляких жіночих речей, дитячих іграшок. А ну дайте, будь ласка. Друзі, Баранівський фарфоровий завод виробник, кавничок, має ручний розпис.
Такой двадцать.
На жаль, клеймо відсутнє. Як її звати? Як куколку звати?
Даша.
Даша?
Да. Куколка Даша тридцать пять гривен.
тридцять п'ять гривень. Так, дуже гарненька. Миколка, можливо, тобі подобається куколка, ні?
Е, мені сподобається стали, я не
Ні?
Очень осторожный, да?
Каструля.
Очень осторожный, да?
Вживана.
Хорошо, очень осторожно.
Ціна сто гривень. Менша вісімдесят. Сковорідки. Ціна такої двісті п'ятдесят гривень.
Адреналин.
Чугун те ж саме двісті п'ятдесят. Останні по сто п'ятдесят гривень.
Ну да, если всякий самогона, так надо
Також сто п'ятдесят.
прийти в себя, вот такие звуки надо.
Те ж саме.
Фу. Так это как ты сейчас кружку разобьешь.
Вибір великий.
Виталий, ты забыл про чайник, да? А он уже...
Будь ласка, виріб з дерева шістдесят гривень. Більший сто шістдесят. Друзі, хто знає, підкажіть, як називається даний предмет. Салатник у вигляді рибки десять гривень.
І помив.
Горщики для запікання двадцять п'ять за одиницю.
Ну, за двадцять дам.
В наявності два.
За двадцять, яка така?
Ну все теперь.
Чашка, об'єм орієнтовно тисячу мілілітрів. Зображення грибочки
Руку не повреди.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. А такі тарілочки скільки коштують?
Такі тарелки по восемь гривень.
вісім гривень. Коростенський фарфоровий завод.
Взяла. Такі по дівчат, я тут кажіть.
Тарілочки для перших страв. Баранівка сорок гривень.
Ты уже пошел, да?
Коростень. Та ж сама ціна.
Есть советская кофемолка вот такая вот.
Чашки для еспресо. Об'єм невеликий, двадцять п'ять гривень за одиницю, в наявності чотири. вісімдесят гривень кришталева. сто п'ятдесят салатник кольоровий. А скільки такі бокали коштують?
Один тільки, двадцять гривень.
двадцять гривень. Наявності один.
Виталик, вот така кофемолка.
Собраться.
Вот так вот, понял?
Так.
триста пятьдесят гривен.
Угу.
Вот такой помол. Де, куди його?
Угу.
Ось, будь ласка, таку каву робить. Ще з, радян...
Нержавейка.
Ще з радянського періоду. Скільки коштує?
триста пятьдесят.
триста п'ятдесят. Ось, будь ласка.
Ну, там регулируешь помог.
Угу. Повертаюся з ринку Юність, хочу продемонструвати свої знахідки. Перша знахідка – кавник. Має ручний розпис під полив'яний кобальтом. Рідкісна річ. Даний кавник подарований через телеграм-канал. Друзі, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал, який називається «Український порцеляновий посуд». І саме через дану платформу кавничок подарував своїй постійній клієнтці. Друга знахідка <clears throat> рідкісна тарілка. Має ручний розпис. Ціна такої тарілки сорок гривень. Придбав для власної колекції.
Ну что, не нашли?
Клеймо Будянський фаянсовий завод, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. На цьому будемо завершувати нашу прогулянку по ринку Юність. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!